Щорічно в останню неділю вересня в Україні, як і в усьому світі, відзначають День глухих. Як і подібні визначні дати, День глухих виник як голосне нагадування, що проблема соціалізації людей з порушенням слуху була і буде нагальною. Все, чого досягла спільнота глухих з моменту появи Міжнародної федерації глухих у 1951 році і до сьогодні, красномовно доводить, що втрата слуху і тяжкі порушення мовлення не перешкода, а мрія стати художником, актором, науковцем, письменником обов'язково здійсниться. Сьогодні ми хотіли б згадати письменників, що попри вади слуху змогли відкрити людям свої таланти. Віктор Гюго – французький письменник, один із провідних діячів французького романтизму, автор всесвітньо відомих творів «Знедолені» та «Собор Паризької Богоматері». Карел Чапек – чеський письменник, класик чеської літератури ХХ століття, є автором романів «Фабрика Абсолюта», «Метеор» та «Війна із саламандрами». Лідія Колеснікова – українська поетеса, член Спілки письменників України з 1956 року. З-під її пера вийшли збірки «Клени золоті», «Стріла, що мчить до зір», «Зустрічі й розлуки» та багато інших. Літературні здобутки поетеси високо відзначив Павло Тичина такими словами: «Щодо глибини проникнення у людську душу, мало хто з нас може порівнятися із нею». Стосовно українських літераторів із порушенням слуху, інколи стається і так, що в історії лишається тільки ім'я письменника. Наприклад, широкому загалу лишилась невідомою доля та досягнення у літературі Олега Чесного, Галини Швець або Василя Миколаєвського. Глухі поети чинять свою справу не гірш, ніж чуючі брати їх по перу. Глухі поети не глухі духовно, а для поета це є основне. І можна заздрить творчому їх духу, який не знає, що таке межа. Дарма, що в них зіпсутий орган слуху. Їх орган слуху – серце і душа.
Сподіваємося, що разом із нами ви поглянете на цей світ по-новому очима людей, які вже не чують пташиного співу, але все ж намагаються його пригадати. Дякуємо вам за увагу!